Добрий день. Сьогодні ми проходимо вулицями міста, проводимо рейд і перевіряємо, як е, мешканці міста виконують правила благоустрою. У вас повинна стояти урна. До вас вже приходили, мабуть, казали. Це міста ми перевіряємо, в кого є урни, відсутні чи є. Ви знаєте, да, що за правилами все це повинно бути.
Так, звичайно.
Е, Повинно бути чистенько, ваша прилегла територія повинна бути прибрана. Е, Зараз у нас є зауваження до вас. У вас дуже брудна урна. На урна все теж підпишетеся. Зараз ми знаходимося на вулиці Дніпровська, чотириста шістдесят чотири А, біля магазину «Вікна Вітал». Е, Ми бачимо, що правила благоустрою не притримуються. Тут велика куча сміття. Ми е, передзвонили власнику магазину. На вулиці повинна бути, да? Дякую.